Лише два яйця вам знадобиться, щоб приготувати ідеальний сніданок. Давайте приготуємо омлет. Розбийте яйця в миску, додайте вершки, посоліть і поперчіть за смаком та збийте усе вінчиком. Мілко подрібніть петрушку, додайте її до яєчної маси. На середньому вогні розігрійте сковороду з антипригарним покриттям, додайте масло та олію, розтріть по всій поверхності сковорідки. Влийте збиті яйця в сковороду і смажте приблизно одну хвилину. Нам потрібно, щоб омлет схопився. Використовуйте лопатку, щоб посунути краї омлету, дозволити сирим яйцям стекти на дно сковорідки. Натираємо сир моцарела на терці з великими отворами та покриваємо усю поверхню омлету. Накрийте кришкою та готуйте дві-три хвилини, поки омлет повністю не приготується. Поки омлет готується, приготуємо бекон та тости. Покладіть бекон на розігріту сковороду та смажте, допоки він не стане хрустким. Розріжте тости навпіл та смажте їх на маслі до рум'яного кольору. Підготуємо тарілку. З одного боку викладіть руколу, поверх нарізані помідори чері та додайте трішки оливкової олії, а з другого боку покладіть підсмажені тости. Перекладіть омлет на дошку та загорніть його в формі трубочки та розріжте. Перекладіть на тарілку. Подрібніть бекон та посипте наш омлет. Лишилось насолоджуватись дивовижним смаком. Ось і все. Класичний омлет, приготований лише за кілька простих кроків. Не бійтесь творчо підходити до начинок і пробувати різні комбінації.